Вітаємо вас на каналі Файні квіти, городина, садочок. Миру вам та добра та гарного врожаю озимих часнику та цибулі, які якраз збираються в червні 25-го року. Взагалі в червні в нас завжди достигають саме озимі часник та цибуля. І ми зараз з вами розглянемо найкращі періоди за київським часом, коли можна збирати врожай часнику та цибулі. Отже, перший період починається в Козерозі, спадаючий місяць 13 червня з 11 години ранку і до кінця доби, 14 червня з 0 годин і до 11:30 ранку. Наступний період Водолій, спадаючий місяць 14 червня з 15 години починається гарний період до кінця доби, 15 червня всі 24 години та 16 червня з 0 годин і до 13 години дня. Гарний період в Овні не тільки посадити часник та цибулю, але ще й зібрати, буде гарне зберігання. Отже, 19 червня з 10 години ранку і до кінця доби можна збирати врожай часнику та цибулі, 20 червня всі 24 години. На періоді спадаючого місяця перед Гекатою в нас є ще 2 дні, в яких зберігається гарна енергія для того, щоб ми її могли використовувати. І енергія часнику та цибулі буде ще в тільці гарна при спадаючому місяці 21 червня з 10 години ранку до кінця доби та 22 червня всі 24 години. Потім у нас перерва, Геката, народження молодика, і у нас зростаючий місяць теж гарний час. Лев, зростаючий місяць. 27 червня можна починати збирати часник та цибулю з 14 години дня до кінця доби, 28 червня всі 24 години, 29 червня з 0 годин і до 12 години дня, не пізніше. Ось на вашому екрані весь аграрний гороскоп збирання врожаю часнику та цибулі в червні 2025 року. Ви просили це зробити, ми зробили. Бажаємо вам гарної погоди, доброго врожаю часнику та цибулі. І будьте всі здорові! До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.